Яке є благословіння для нас є церква, і ми як віруючий народ, ми як ніхто більше це осознаємо, що для нас у нашому житті означає церква. І знаєте, людина, яка вона однажды пережила зустріч з Господом, яка вона прийшла в близькість з Господом, вона розуміє, що немає іншого місця, кращого місця, ніж бути разом з народом Господнім в присутності Божій. І колись Давид він сказав: одного просил у Господа, щоб пребывать мне в домі Господнім во всі дні жизни моєї. І тут ще одне місце Писання, коли була гора Преображення, учні кажуть, давайте ми зробимо три кущі, добре нам тут бути. І людина, яка вона була в присутності Господній, яка вона є з Господом, яка вона чує голос Господній, який говорить до внутрішності його, і він розуміє, це той най- найцінніший голос, який говорить до мого серця, вона розуміє, що найпрекрасніше місце, яке може бути на землі, це є церква Ісуса Христа, за що слава нашому Господу. Я би хотів зачитати одне місце Писання, один стих, Псалтир сто двадцять шостий, першого стиха пише так: «Если Господь не созиждет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не охранит города, напрасно бодрствует страж». За місце, за Слово Боже скажемо слава Богу. Знаєте, читаючи це місце Писання, ми, християни, знаємо одне, що наше життя, воно в руках Господніх, і все, що робиться в нашому житті, допущено Богом. І тут написано, що Господь, Він не созиждет дома, то напрасно роблять ті, які вони стараються збудувати, але якщо Господь не благословить, якщо Господь не благоволить, то з цього не буде нічого. І другий, і другий, друга половина вірша, що якщо ті, які охороняють город, і Господь і не охороняє, то це все напрасно. І наше життя, воно є повністю в руках Господніх, і ми розуміємо, що наше життя до цього часу зберіг Господь, наше життя до цього часу благословив Господь, і ми не знаємо, що би, як ми співаємо пісню, якби Господь не забрав свою любов на міг, то цей світ ми вже давно погинув. І в цьому числі міг бути я і ти. Але Господня любов, вона була доказана там на Голгофському хресті, коли віддав Сина свого однородженого за моє і твоє життя, що ми були діти Його, за що слава Господу. Я би хотів коротко засвідчити переживання, які мали своєю сім'єю. І щиро дякую вам за ваші молитви, де ви на руках молитви возносили за нашу сім'ю. І ми бачили Боже благословіння і Боже устройство. Щиро дякую вам, нехай Господь благословить і вся слава Господу. Знаєте, був період життя, коли ми тільки одружились, і була поїздка нас у Франківську область, у долину, то у нас було молитовне служіння, і був брат гість Сосуд, і через нього було слово сказане мені, що трудності ожидає впереді, і трудності впереді, щоб я готувався. Я так передаю своїми словами, і я, знаєте, ці слова так пролунали до мого серця, і я після того їх так відкинув, і більше навіть ні разу не слухав, не роздумував над ними, не розсуждав. І прийшов певний період часу, коли моя дружина, вона була вагітна, І була тридцять третя неділя вагітності, лікарша, <clears throat> лікарша сказала, що ми зап-, самі записалися на УЗІ, який ми хочемо день, що ми вибрали годину, і ми позвонили, записалися. Ми вибрали третє лютого, це був четвер, на дванадцяту годину ми записалися, і коли ми поїхали на УЗІ, то лікар, який він провіряв, і по його лиці було зразу понятно, що йому щось не нравиться і багато що не нравиться. Його слова нічого не говорили, він просто махав головою вправо, вліво і просто ще більше і більше робив тривогу у нашому серці. І знаєте, коли він так закінчив це, він перевірив попередні УЗІ, які були, і багато що для нього було непонятно, він зробив таку паузу і, знаєте, багато переживань було ще більше в тому, що він нічого не говорив. І знаєте, коли я сказав, що він коротко об'яснив ситуацію, що таке, він сказав, що ваша дитина зараз по рамкам, по правилам, вона на тридцять третій неділі вагітності, але вона відповідає на двадцять вісім неділь. Вона приблизно має дев'ятсот п'ятдесят грам по УЗІ. Каже, і по розвитку вона відстає на більше місяцю часу, десь по розвитку по масі вона має дев'ятсот п'ятдесят грам, а по розвитку на двадцять шість неділь. Каже, вам потрібно скоріше їхати до свого лікаря, який він приймає якісь мірки, можливо, вас положать в лікарню. І знаєте, коли ми від'їхали від нього, у нас були певні переживання, дорога до лікарні, дорога додому, і багато хто до нас дзвонили, ми багато з ким говорили. Одні кажуть, що УЗІ може ошибатись до півтора кілограма. Я собі зразу думаю, якщо має дев'ятсот п'ятдесят грам, зразу додаю півтора кілограма, це є норма, можна все, все хорошо. І коли ми поїхали до нашого лікаря, вона також провірилася і каже, ви можете їхати в перинатальний центр, немає нічого такого страшного, вас обстежать, можливо, вас положать в лікарню, ви підлічитесь і все буде хорошо. З такою надією вона нас направила. І каже, але ви спішіть, тому що вони там працюють, є певний період годин, і ми ще поїхали додому, так розслабились трохи, і вона до нас дзвонить, чи вже були в лікарні. Вона нам так сама переживала, нам цього навіть і не казала. І коли ми знову поїхали в лікарню, вже вони нас чекали вже лікарі, вона вже там сказала всім, що ми приїдемо. І коли ми приїхали туди, лікарі ще більше і більше почали бити тривогу. Коли вони знову провірили УЗІ, провірили все, і вони сказали, що дитинка, життя може закінчитись в будь-яку хвилину. І вони сказали, що потрібно бігом робити кесарево. Коли я поїхав додому за речами, то я вернувся, і дружина вона вже була на операції, мене нікуди не впускали. Довгий час йшла операція, більше півгодини, я чекав, і багато хто до мене дзвонили, казали, що по-, потрібно мало би вже закінчитися, ти вже мав би отримати дзвонок, мав якусь мати інформацію. І прийшовши певний період часу, дружина вже вона подзвонила, сказала, операцію зробили, але я нічого не знаю. Позвонила інша її сестра моєї дружини і каже, чи ти чув, і коли, коли дитина плакала, я кажу, ні, я не чув. І це ще була більша тривога тоді, коли дитинка вона народжується, але дитина вона не плаче. І це ще більше і більше були переживання в тому, чи дитинка вона жива.
І знаєте, коли прийшов вже декілька хвилин пройшло, мене закликали в лікарню, і жінка, яка вона робила операцію, вона вийшла до мене і каже, би ви пам'ятали і знали, що на сьогодні вас записав на УЗІ сам ангел, тому що якщо по медицині кров від мами йде до дитинки, то кров від дитинки вже поступала до мами. Каже, якби ви записалися на УЗІ завтра, каже, ваша дитинка, вона могла життя вже її закінчиться. І вона каже, пам'ятайте про це. Далі, коли мене повели до лікарні, у реанімацію до дитинки, лікар, який там був завідуючий, він сказав такі слова, каже, я знаю твоє состояння, зараз яке ти проходиш, каже, ти можеш задавати любі питання, які тобі є зараз у голові. Каже, можливо, вони для тебе можуть бути глупі, але ти не стісняйся, задавай. Я спитав все питання, як дитинка, як і здоров'я, і він сказав, що дитинка важить дев'ятсот вісімдесят грам. Каже, вона зараз під апаратами, вона не дихає сама, вона далеко не розвинута. І каже, ніякої гарантії на життя нема. Каже, ми її просто підключили все, що могли. Каже, вона просто зараз в тих апаратах, у, у тому кувезі, вона просто зараз адаптується до того. Каже, і перших п'ять суток, яка вона може там, вони можуть закінчитися як і хорошо, так і погано. І знаєте, ці слова, вони ще більше так віру вони рушили. Надія вона опускалася, руки вони опускалися, і не було ніякої надії на життя. Тому що він сказав, ми лікарі, ми зробили все, що могли, а гарантії на життя немає. І знаєте, кожен день так ми приходили туди, дружина лежала в лікарні, я кожен день приїжджав. І знаєте, наші переживання кожен день ставали більше і більше. Ми ожидали, що щось буде йти покращення, але ми кожен раз, коли приходив, я задавав йому питання, він казав, що немає ніякої хорошої новості. Так як все було, так все і є. Вона адаптувалася, але ніякого далі хорошого восстановлення нема. І знаєте, час проходив, ми вже довгий час були в лікарні. Церква молилась, всі молились, ви молились, і багато з інших областей. І після того мені дзвонили, писали, ми за вас молились. Я теж одну людину пише мені, каже, каже, ми за вас молилися, і один раз бачу. Записав одного разу пророчество, і йому кидав номер, каже, до мене дійшла інформація, у вас родилась дитинка, і ми за вас сім'єю молились. Він питав потім пізніше, як ми. І багато хто молились, і ці молитви вони були відчутні. І знаєте, коли ми також їхали вже в лікарню, батьки, вони казали, просіть Бога милості, щоб ця дитинка вона не була інвалідом. Якщо вона на життя, якщо вона на здоров'я, хай Господь дасть ті сили. Але якщо вона буде інвалід, просіть у Господа милості. І знаєте, ще більше був такий удар у серце, тому що дитинка, яку ти чекав, яку винашували, яку кормили, яку пізніше мали кормити, яку переживали з неї, з самого початку возносились молитви за неї, а ми не знаємо, як далі буде. Знаєте, лікар, який був там завідуючий, ми приходили і завжди одні й ті самі питання йому задавали. І одного разу Він так вже надоїло йому ці всі питання наші, які інформації, ми робили різні снімки, і він нам нічого не казав. Якщо говорив, то по медичному для нас воно було так недоступно. І він каже, я дуже бачу, що ти хочеш забрати свою дитину. Кажу, кажу, ти маєш право, ти батько, ти хоч зараз можеш взяти її і піти з нею. Каже, але ти до дверей її не донесеш. Каже, вона помре, тому що вона сама не дихає, вона не може дихати. І я пам'ятаю, я сказав, що ми будемо просити Бога, і Бог, Він нам допоможе. І знаєте, прийшовши певний період часу, ми знову і знову проходили ці всі дні. І тільки медсестри, які там були, вони нам давали якусь надію, вони могли нам більше розказати. Каже, у нас були дітки, які з такою самою вагою. І потрібно на це все час, якщо буде йти хороший розвиток. Каже, вам потрібно буде три місяці більше часу для того, щоб пролежати в лікарні, щоб дитинка вона вросла, щоб вона розвивалася, щоб над нею попрацювали лікарі, подивились по її розвитку. І знаєте, ми мали великі переживання перед Богом, ми завжди взивали до Господа всіх переживань для того, щоб Господь Він дав відповідь. І знаєте, пройшовши певний період часу, одного разу ми приходимо зранку до нашої дитинки, а вона вже дихає сама і без апаратів в іншому місці, за що слава нашому Господу. І для нас це було велике укріплення віри, але для лікарів вони все рівно били тривогу, тому що далі є последствия того, коли дитинка вона у великому такому відсталому розвитку, дев'ятсот вісімдесят грам, вона багато недоношена, і була у них сильна тривога. І знаєте, часто наші руки вони опускалися. Я пам'ятаю, як у нашій церкві було три дні освячення, і був сосуд, який були молитовне состояння, і до багатьох із народу було слово. Я пам'ятаю, я так прийшов ззаді, навіть не було сили молитись, просто плакав перед Божим Отцем і сказав: Господи, потіш наше серце, потіш. І Господь він просто направляв сосуда до різних людей, до всіх, і просто в той момент мені казалося, що небо воно мовчить. Не було ніякого слова від Господа. І знаєте, другий день я записував пророчество, я ходив шаг за шагом за цим сосудом, я ожидав, що от-от він повернеться до мене і скаже, так говорить Господь, але цього знову день пройшов і не сталося. І наша надія, вона просто знову гасла. І було потім у нас в п'ятницю родинна молитва у батьків, і також цей сосуд був наш на молитві, і така остання надія була, що якщо Господь привів його сюди, можливо, Господь потішить серце, промовить щось і буде надія на життя. І знаєте, знову Господь підіймає сосуда і так з різних углів водить туди, туди направляє Дух Господній. І я так в останній момент вже дивлюся, він піднімається і попри мене проходить, і знову не до мене. Я так вже розплакався і кажу: Господи, проговори хоч слово. І сосуд підходить до мене і каже: і так печально на серце от того, що я предупреждал, що я говорив, а ти не услышав. І знову в той момент пролунали ті слова, коли у Франківську ми були в долині на служінні, і Господь говорив, що трудності вона ожидає, і щоб я був готовий. І далі такі слова, і це все я зробив для того, щоб укріпити віру твою. І це все я тоді зрозумів, що Господь і має свої плани у наше життя. Можливо, для нас вони є незрозумілі, можливо, і сьогодні у нашому житті ти і я маємо трудності, але пам'ятай, що цією дорогою веде тебе і мене Господь для одної цілі, щоб укріпити віру твою, і ти зрозумів, що твоє життя сьогодні у Божих руках. Ми не знаємо, що нас впереді чекає, але сьогодні в цей час Господь, Він укріпляє віру твою для того, щоб ти зрозумів, що ти в цих пустинях, у цих іспитаннях відкриваються істочники, і Дух Божий, Він сходить на тебе і на твоє життя. Тому нехай допоможе кожному нас Господь сьогодні у цих трудностях і іспитаннях. Я знаю, що Господь, Він завжди дітей своїх Він проводить у тих трудностях і іспитаннях, але щоб наше життя, воно було вірне Господу, що ми ніколи в своєму житті не возроптали, але ми завжди славили нашого Господа. І знаєте, я пам'ятаю, як приходив певний період часу, і лікарі вони казали, що вам потрібно довгий час тут бути. І ми просили до Господа, і не раз ми убіждалися в тому, що наші молитви чує Господь. І я пам'ятаю, як одного разу з дружиною забрав додому на декілька часу, лікарі відпустили. Я пам'ятаю, ми прийшли додому і склонили коліна свої перед Богом, і ми поклали ціль, що якщо Господь і нас чує, щоб нас відпустили в понеділок додому. І знаєте, ми склонили свої коліна і в коротких словах, слізьми перед Богом, ми склонили коліна свої і сказали: Господи, почуй нашу молитву для того, щоб нас виписали. Лікарі сказали, якщо дитинка набере два кілограми, ми можемо вас відпустити. І коли в понеділок лікарі вони прийшли важити дитинку, вона мала два кілограми і двадцять грам. Це за місяць часу вона набрала кілограм. І знаєте, лікарі все одно не хотіли дуже відпускати, але так як був воєнний стан, вони відпустили нас додому. І в нас, знаєте, віра така у нас була тоді, в той час, коли ми розуміли, що ця молитва, що наша дитинка, вона живе по наших молитвах, по молитвах церкви. І у нас була така віра, що навіть якщо цю дитинку вони відпустять додому, якщо вона не зможе питатися, то вона буде жити по наших молитвах. І якщо тоді її кормили з зонта, якщо кормили з бутилочки, і довгий період часу треба було з нею сидіти для того, щоб вона хоч чуть-чуть поїла. І потім нас, коли виписали додому, коли ми приїхали лише додому, вона одразу стала їсти краще, і побачили, як день за днем вона почала більше і більше набирати, як вона почала розвиватися. І це все було чудо Господнє у нашому житті. Дорога церква, я би хотів це свідчення коротко сказати для того, щоб наша віра, вона укріпилася надією на Господа, для того, щоб ми зробили, зрозуміли, що у нас є живий і всемогутній Господь, який ніколи не спізнюється. І тоді, коли лікарі вони кажуть, немає ніякої гарантії на життя, тоді, коли лікарі кладуть точку, Господь він приходить і своєю рукою приймає рішення, те, яке потрібно у його житті. І те слово, яке було сказано, каже, і буде положено моє определення, і Господь їм положив своє определення. Сьогодні ми разом з вами на цьому місці з нашою дитинкою, вона росте здорова, має п'ять кілограм, за що слава нашому Господу. І знаєте, лікарі більше Ми нас е, пугали, казали тим, що діти не розвинуті, в них є різні проблеми здоров'я. Вони кажуть, діти такі недоношені, в них є проблеми з зором, вам потрібно буде перевіряти зір. І дуже часто у таких дітей, каже, у них з очима проблеми, їй потрібно робити операцію в Києві. Вона нас дали, дали номер лікарші, до якої маємо піти провірити. І ми замітили одне, багато лікарів ми проходили, багато хто з лікарів, коли вони провіряли цю дитинку, коли вони знали її вагу, її розвиток, як вона розвивалась, багато з лікарів казали, слава Богу, вона здоровенька. І я сьогодні разом з народом Господнім хочу сказати слава Господу за те, що Господь, Він ніколи не спізнюється, але приходить вчасно, тому що, тому що Він є наш Бог, Він є живий, і для нашого Бога нема нічого неможливого. Тому ми щиро дякуємо вам за ваші молитви і дякуємо Господу, що Він чує молитви церкви і чує молитви наші. Ніколи нехай наша віра вона не оскудіє, але наша віра укріпиться надією на Господа. Сьогодні ми живемо останній час, і було написано, що коли Ісус Христос прийде, чи Він знайде віру на землі. Як би хотілося, щоб сьогодні наша віра, вона укріпилась надію на Господа, щоб сьогодні наше життя, воно було по вірі, Господнє життя, що Господь нас веде, Господь Він проведе, Господь і не залишить. І не раз Господь Духом Святим звіщав, що трудності ожидає народ Господній, і тільки віра, тільки віра нам зможе допомогти. І як би хотілося, щоб ми сьогодні з вірою йшли до Господа, що ми знали, що який би час не прийде, який би вибор нам не прийдеться зробити в житті, що ми знали, що з нами є Господь, який ніколи не залишав і який нас проведе. Я би хотів нас закликати до щирої молитви перед Божим лицем, що ми воздали всю славу Господу. Він є достойний слави і хвали, тому ми підіймемось на наші ноги і воздамо Йому славу. Амінь.